Слава Богу, церква, брати, сестри, Бог добрий, Він благий, Його милосердя справді навіки, і до цього часу Він нам допоміг. Незважаючи, можливо, на обставини чи труднощі, які ти сьогодні проходиш, Бог нам допоміг. Алілуя! Тому що Він є Еммануїл. Про нього написано, що Він є з нами. Ми не завжди з ним, але попри це все, Його любов, вона в активному пошуці е, тих, хто десь, можливо, відійшов, заблудився, заплутався, то Його божественна любов, вона в активному пошуці саме е, за такими людьми. Тому що Біблія говорить, що Він дев'яносто дев'ять залишає, пам'ятаєте? І кого Він іде шукати? Одну загубшу. І це слава тільки Ісусу. Отакий в нас Бог, і Він любить тебе, Він любить мене, і йому за все слава. Ви знаєте, бажання мого серця, я зачитаю один текст, який записаний в книгі Буття, тридцять дев'ять, другий вірш. Книга Буття, тридцять дев'ятий розділ, другий вірш, написано так. «Та Господь був з Йосипом, він був людиною, якій щастило в усьому. Йосип перебував у домі свого господаря, єгиптянина». І ось тема моєї проповіді – уроки із життя Йосипа. Взагалі дуже люблю цю особистість, про нього дуже багато ми неодноразово чули проповідей. В недільній школі багато викладають уроків про нього. Та й взагалі дуже часто він являється цим прообразом, і його так якось прийнято вважати, ніби і вбачають в ньому якби прообраз Ісуса Христа. І справді це цікавий був чоловік. Був любимим сином свого батька, і ми це знаємо, ми читаємо, я не буду е, повністю якби читати, але я дам, як, так, перекажу цю історію, де е, ми знаємо, що батько його по-особливому любив, все для нього, все навколо нього, знаєте, і це послужило навіть більше того, коли брати десь почали завидувати, і якось так сталося, коли він ще взагалі прийшов до свого батька, до своїх братів і каже, послухайте, ну ви поклонитеся мені і тому подібне. Батько каже, ну, ну це ще такого взагалі я не бачив, що, що син таке приходить і таке говорить, знаєте. І ось це послужило, коли Йосип свого часу він зустрічається з такими обставинами в своєму житті, які десь от могли би послужити розбиттю. Ну, я би хотів би сьогодні з цієї історії, яку ви неодноразово читали, і я разом із вами, взяти деякі уроки. Ви знаєте, брати і сестри, що ми всі зустрічаємося на протязі свого християнського життя з якимись обставинами.
Тяжкими, трудними. І повірте, дуже важливо сьогодні, от якось на прикладі оцього е, мужа взяти певні уроки. Перше, це ні в якому разі е, не впасти в відчай. Не впасти в відчай. От ми знаємо, коли його продали в рабство, коли він, от він зустрівся з цими трудними, з труднощами, то Йосип, він не впав у відчай. І ось сьогодні дуже важливо, коли ти зустрічаєшся, можливо, із тяжкими обставинами в своєму житті, перше, я би хотів би, дорога церква, закликати, щоб ми ні в якому разі не допускали відчай в своє життя. Що таке відчай? Це безнадійність. Безнадійність. Забери в християнина надію взагалі, то опускаються руки, пропадає ціль, мета, взагалі бажання, для чого ми живемо, ми не знаємо, куди ми йдемо і чого ми рухаємося. І ось дуже важливо сьогодні, якщо, можливо, ти переживаєш в своєму житті такий період, то оновитися в надії, згадати те, що Воскресіння Ісуса Христа народило в моєму і твоєму житті і серці взагалі надію, яка ніколи не засоромлює. Алілуя! І ось Давид, маючи цю надію, він пише в одному із своїх псалмів, каже: «Непохитно я надіюся на Господа». Непохитно надіюся на Господа. Ви знаєте, життєві обставини завжди намагаються християнина розхитати. Розхитати. Це можуть бути хвороби, це можуть бути діагнози, це може будь-що бути. Друзі мої возлюблені, ну сьогодні я би хотів би закликати, щоб ми мали оцю непохитну надію, яка піднімає нас, яка просто надихає і дає нам сили взагалі йти далі. Но все ж таки, коли втратив надію, що робити? І ось сьогодні Бог дарує мені і тобі молитовне служіння. Я дуже люблю цей псалом, який співається в нашій церкві «Шукай Христа, коли на серці важко». Пам'ятаєте? Я, я вірю, що от коли ми десь втрачаємо надію, коли в наше життя приходить відчай, то я думаю, що по-особливому в цей період в своєму житті потрібно шукати Христа. Але шукати Христа неправильними словами, а виливати те, що є в серці перед Богом. І тому Давид, він ще раз дає нам інструкцію, як це робити. І він говорить, каже, мій голос до Бога я взиваю. Мій голос перед Богом і серце перед Ним я своє виливаю. Тобто я говорю те, що є в моєму серці. Я не говорю правильні слова, але я говорю те, що є в моєму серці. І ось сьогодні оцей молитовний час, коли ми можемо поговорити із Богом і розказати йому те, що є в моєму серці. Якщо там немає надії, то так і скажи. Наступний урок я би хотів би е, е, якби підкреслити з цієї історії взагалі, це, це продовжувати служити Господу. От ви знаєте, от якось е, Йосип, який попав на чужину, він адаптувався. Він не опустив руки, але він продовжував служити е, і, і щось робити. І це дуже важливо. От коли опускаються руки і приходить відчай, немає бажання щось робити, навіть немає бажання відвідувати церкву, богослужіння. І отут треба прикладати зусилля для того, щоб це подолати і продовжувати служити. Якось я отак запам'ятав ці слова, знаєте, колись ще як Анатолій Іванович сказав, я як ще був на реабілітації, я чув, каже, от якщо немає сил за Христом, то хоч повзи. І ось якщо не маєш бажання служити, то ну, ну приклади зусилля. Зроби все, що від тебе залежить, а Бог він обов'язково дасть свої благодаті. Третє, обов'язково зберігай вірність. Ви знаєте, одне із імен нашого Бога, він є вірний Бог. Він є постійний. Ми, на превеликий жаль, ми не постійні. Сьогодні ми кажемо «Осанна», завтра ми кажемо «розіпни» і розпинаємо своїми гріхами, беззаконнями, но попри це все, Він все одно продовжує мене і тебе любити. Слава Ісусу! Він приймає мене, тебе і таким, як ми є. І Він знає мою і твою мінливість. І Він знає мої такі, знаєте, висоти, низини, неважно. Він все одно любить тебе, і Він за тебе, Він не проти тебе, і Він хоче тобі допомогти. Но все, що Він очікує від мене і від тебе, це щирості, відкритості і виливання свого серця перед Ним, для того, щоб Він ізливав свою благодать і давав допомогу іти далі, і щоб моє і твоє серце сповнялося радістю спасіння і бажанням знову служити Йому. Ви знаєте, от Давид, де цей текст, пам'ятаєте, п'ятдесятий псалом, де каже, молиться Давид, каже, поверни мені радість спасіння. А в новому перекладі написано, каже, поверни мені радість спасіння і бажання знову служити тобі. От якщо сьогодні, ви знаєте, от немає цього, то просто часу цієї молитви, просто скажи це Богові. От просто розкажи йому це, скажи, Господи, ну дай мені бажання знову служити тобі. А він вірний і праведний, який він завжди не пройде повз такої молитви, щирої, сокрушеної перед його святим лицем. І останнє, що я би хотів би підкреслити з цієї історії, ви знаєте, пам'ятаєте, коли брати настрашилися, і вони почали там будувати стосунки із Йосипом, ну Йосип, він подивився на цю ситуацію по-інакшому. Хоча йому було дуже важко і складно, він сказав, друзі, це Господь мене послав в цей край для того, щоб я став е, тою людиною, яка вам послужить і стане відповіддю на ваші потреби. Брати і сестри, давайте в тих обставинах, які ми сьогодні Переходимо бачити добре і з вдячним серцем дякувати за все, що ми сьогодні проходимо, адже це є воля нашого Господа Ісуса Христа. І Павло, він спонукує церкву в Солунях, каже, дякуйте за все, бо це така воля щодо мене, щодо вас і кожного, хто в Ісусі Христі. Тому ось такі от уроки із життя Йосипа я взяв для себе. Ні в якому разі не треба впадати в відчай, непохитно надіємося на Господа. Якщо втратили надію, оновлюємося в надії, продовжуємо служити, навіть якщо нема бажання, прикладай зусилля, зберігай вірність і за все дякую Господу. А Його Божа благодать, вона обов'язково сьогодні буде зливатися в твоє серце, коли ти щиро будеш відкривати своє серце і розказувати Йому все, що сьогодні тебе болить, все, що ти сьогодні переходиш, тому що Він любящий Бог, який за тебе, а не проти тебе. Амінь. Помолимося за це.